Той, хто має здатність відчути національну глибину цього джерела. Неповторне мистецтво краю дивує весь простір Всесвіту. Сам простір Буковини, він не просто впливає на людину, він викристалізовує висоту людську, неповторність. Ось чому ви, братове буковинці, такі неповторні на планеті Земля. І такими завжди залишаєтесь. З австрійських часів, коли Ференц Ліст почув гру, віртуозну гру шипинських музикантів з Буковини, він сказав «Бравісімо!» Маестро був здивований не просто технікою гри. Він сказав, як так можна душею визвучувати її величність музику? Це лише тільки ви, ви, українці, маєте здатність так прочитувати філософію Всесвіту. То сказав великий маестро. І сьогодні, якби міст в Швейцарії завершується потужний фестиваль, конкурс п'яти континентів. І африканці, японці, французи, всі народи, незалежно від національності, завершують цей великий концерт. Знаєте, яким хореографічним номером? Вижницькою гуцулкою разом з нашим ансамблем танцю «Смеречина» танцюють африканці всі. Гуцулка має здатність єднати людей, незалежно від національності. І буквально через короткий час на Канарських островах той же колектив, та ж Смеречина, стоячи зал аплодує, кричить: «Україна перфект!» Ось це Буковина. А ви уявляєте надалі, що вона може робити в сфері медицини, кібернетики і так далі, і так далі. Пісня лиш і мистецтво лиш початок інтелекту елітного народу, який зветься український буковинець. Рідні мої, ні єдине слово стосовно вас перебільшення, ні. Але як зберегти нам це все? Як його не принизити до рівня ось тих паскудних грошей, і щоб залишилась ось та, як я кажу, глибока правда і праведна висота України, і в кожному нас це визвучено. Сьогодні святкуємо таке свято гонорове віче. Хай це родинне зібрання буде новим дороговказом, як не знищити, як зберегти свою дорогоцінність. Буковина в просторі Всесвіту завжди казала своє слово одна з перших, тому що вона є своєрідна мистецька держава. І на вашу честь звучать пісні з буковинського джерела. Михайло Ткач, Степан Сабадаш, Марічка.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно, мовчазний ходжу. Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не находжу. Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не находжу. А нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу, я до твого серця кладку прокладу.
Згадку про